Готуюся до зйомки, налаштовую камеру і зараз буду показувати, що до мене приїхало, що мені дуже хотілося мати в своєму садочку. Найголовніше все те, що мене буде радувати. І зараз я буду з вами ділитися. Друзі, всім-всім привіт! Мої вам вітання з Харківщини. Звати мене Іра. Сьогодні буду робити огляд на ось таку посилочку. Інколи, коли до мене приїжджають квіти, я не завжди вам їх показую, тому що рахую, що не завжди це треба робити. Коли є бажання, от як, наприклад, сьогодні, я це буду зараз показувати. А коли нема отого натхнення, ну, дівчатка, також я собі все ж таки це нотую, але викладаю на вкладці спонсорства для того, щоб коли мені потім буде зручно та треба передивитися, я просто зайду, передивлюся та і усе. Ну і на загал також я не буду показувати таку посилочку, бо не всі будуть підписуватись на цю вкладку, ну тому як є. А зараз я все ж таки подивлюся, що тут до мене прийшло. Мені дуже захотілося мати рослинки рідкісні, які з'явились у нас в Україні. Є продавець, точніше я знайшла. І я вирішила придбати, і ось, бачите, отак це все виглядає. Давайте по порядочку. По-перше, бумажульки від продавця і рослини. Ті, які я бачила на картинці і у відеоформаті, я зараз буду зрівнювати їх, чи воно дійсно такі, чи ні. До відео я, дівчата, хлопці, як завжди, не готувалася. Упаковочка, якщо брати чесно, дуже гарнесенька. Я якось вже у цього продавця колись купувала і мені дуже не сподобалося те, що я отримала перший раз. Я нічого не писала. Десь, звісно, нотувала для себе це все дійство, бо мені дуже хотілося потім порівняти, як то все буде відбуватися. Ну, але будемо зараз все роздивлятися ближче. І розпочати я хочу Так, ще тут падають ножиці з цієї рослини, яку хотіла мати. Для чого я її хотіла мати? Мені вона треба для нового куточку в садочку. І також вона буде створювати скелет саме на ній, де я планую посадити. Отак буду зараз, друзі, шуміти, ну тому що йде розпаковка. Буду також робити мінімум монтажу для того, щоб бистренько все це викласти, показати вам. Ну і таке інше. Подивіться, яка кралічка до мене приїхала. Так, я просила продавця, щоб рослини всі були підписані і щоб я взагалі нічого не шукала щодо опису цих рослин. Тобто я заходжу, дивлюся, яка квіточка, зайшла, подивилась характеристики і пішла далі. Мені не треба нічого шукати в нашій переписці, як вона зветься правильно, ну і таке інше. Але подивимося, чи то буде дійсно так, чи ні. Зараз ось цей пакетик зніму. Не люблю ці я штуки, як вони їх пакують. Ну, але як є. Так, хто це у нас? От розумієте, дивіться. І хто це? Не підписано. Ну, що з цим робити? От що з цим робити? Прийдеться все ж таки заходити, передивлятися і дізнаватися самій назву. Хтось з вас скаже, що це не проблема. Для кого це дійсно є не проблема, але для мене це є так, тому що в мене немає часу на це. Гарний, ну як гарний, живець прийшов на дві гілочки, це є пухироплідник. Я замовляла два штуки, зараз буду його вам показувати. Якщо я не помиляюсь, це мозаїка. Треба подивитися. Зараз гляну на кореневу. Ну, якщо вже так все йде, буду дивитися і корінчики зразу. Не збиралась це робити, але буду дивитися. Ну, дуже непогана коренева. Але знаєте, що мені не подобається в таких кореневих, що вони дуже зарощені. Ну, але тим не менш гарнесенька. І так, що я хочу сказати, оцей мій нелюбимий торф, в який пакують дівчата і саджають свої рослинки, це взагалі щось страшне. Не люблю я таке, ну але хай буде.
Я в описі до цього відеоролика, хлопці, дівчат, лишу вам опис, ви зможете подивитися на ці рослини, квіточки, а на моїй сторінці на платформі Facebook почитати більш детальнішу інформацію щодо цієї квіточки. Яка вона може бути в ландшафтному дизайні, де її краще посадити. І ось таку кралю я захотіла, придбала і тепер буду її намагатися виростити і милуватися в подальшому. Головне – зберегти. Так, ну і давайте будемо далі дивитися також на пухироплідник, який я замовила. Зараз я його буду розпаковувати. Зазвичай у мене такі не люблять відео мої глядачі, оце розпаковочку, кажуть, що це задовго, але, друзі, ну, як я вже казала раніше, що, по-перше, я це роблю для себе, в першу чергу, для того, щоб занотувати ось ці всі дійства, а потім вже, звісно, показати вам. І тому мені інколи хочеться, знаєте, в якийсь зимовий період взяти і подивитися відео рослин, моїх замовлень, які я купувала, які були рослинки, ну і, наприклад, там, коли вони виросли вже або знаходяться в тому чи іншому варіанті їх зросту. Так, ще ось такий пухироплідник, дуже цікавий. Оцей точно я вам не скажу по назві, бо я не згадаю. Тобто це такі варігатні красотуни, які мені потрібні. Тут йде більш, бачите, такого жовтесенького відтінку. Але я подивлюся, куди я його буду саджати. Є в мене, як я вже казала раніше, звісно, план на нього. Ну, але буду вам, звісно, показувати все це. Тому, якщо вам цікаво, друзі, подивитися на ці рослини через деякий час, дізнатися, які вони у догляді, саме у мене, з мого садочку, бо я ще не вирішила точно, куди я його посаджу. Я думаю, що він буде зростати на новій ділянці. От, бачите, М-ка, це що, мозаїка? Чи оце мозаїка? Чи ото мозаїка? Ну, зараз нічого не скажу, але при редагуванні, звісно, підпишу, а опис коротесенький ви почитаєте під цим відеороликом в інфобоксі щодо цих рослинок. Ну, а повну статтю цих квітів, які вони бувають і е, які вони гарні чи не гарні, ви дізнаєтесь саме з моєї сторіночки. Тут, якщо ось придивитися, отак ближче, отак це все виглядає.
Така одна гілочка, є друга. Вона, до речі, бачите, була знята макушечка, а я це таке не люблю страшенно. І пішла ось тут, мабуть, третя. Ну, такий буде кущик, мабуть. Дві тут гілочки зняті. Ні, одна. Ну, як сказати, я б, звісно, хотіла більше за таку ціну, ну, але як є. Ось такий ще пухироплідничок. Чому я й кажу, тепер треба його зберегти, бо це є новиночка у нас в Україні. Їх дуже м, ще треба пошукати, так просто не знайдеш. Ну, але, бачите, яка краса. Затягується, да? Відео, дивлюся, затягується, я ще базікаю. Так, ідемо далі. У цього продавця я придбала також для свого садочку ще ось таку осоку варігатної форми. Вона мені треба, звісно. І ось я вам її покажу. Так. Ну, дуже непоганий кущик на перший погляд. Але це на перший погляд. Зараз розкрию ось цей кульочок, і ми з вами роздивимось ближче. Чи так дійсно, чи не так. І що ми тут з вами бачимо? Так, це якась осока. Мені здається, та, яка зростає кущем. Ну, таким, знаєте, ну я не скажу, що деревом, кущем все ж таки. Це я тут підбираю слова, але щось в голову нічого не лізе. Осока пальмолиста, бачите, варієгатний сорт. Отакий. Дивлюсь, уже воно щось стрелянуло, але недалеко, можливо, тому що була все ж таки якось стримана горщиком. Але я не знаю, буду дивитися, буду саджати на новій ділянці. Дуже хочу посадити на новій ділянці. Дуже непоганий кущик. Ось така гарнюнічка. Не знаю, якого вона зросту буде. Будемо з вами дивитися опис. Ось така краса. Мені подобається, що вона є варігатна. І мені подобається, що вона така ось у горщику мініатюрна. Якщо вона буде не дуже високого зросту, це буде взагалі must have, бо якщо ви зі мною давнесенько, то ви знаєте, що я обожнюю невеликі рослини, ну, більш-менш такі компактні, якщо їх так можна назвати. Ну, але будемо з вами бачити. Так, далі. Мабуть, давайте я прервуся, чи все ж таки не треба. Бо в мене тут є ехінацея, я вам також її хочу показати. І зараз ось я подивлюсь також, чи є там назва, чи нема, написана у горщику. Але будемо бачити.
Ще придбала одну з асок. А ні, це не осока, це молінія, бачите, трохи чуть вас не обманула. Молінія варієгатна, ось така гарнюнічка. Я так розумію, що це буде не дуже доросла квітка. Ну, я маю на увазі не доросла, а висока. Бо мені хотілося мати злакові трави поміж ехінацей, тому я їх придбала. Ось бачите, дівчатка, коли так пакуєш в пакетиках рослини, ну, ґрунт все рівно висипається. Тому я завжди пакую вам з придавленням його в горщику, для того, щоб він отак не висипався. Коли ґрунт не шевелиться, неважливо, чи він верхній шар має, чи нижній, чи по бокам. Коли він, дівчатка, отак стриманий, цей ґрунт, то, звісно, він і рослинки при транспортуванні не так сильно мають стрес, і це найголовніше для рослини при переїзді, тому що, ну, вона не стресує, звісно, і гарно буде також і приживатися. Що я хочу сказати? Коли я бачила рослини, ті, які продавець показував, вони взагалі були не такі. Компактні, гарні кущики, такі симпатичні. Ну, от зовсім не в такому варіанті молінія. Бачите, що прийшло? І я прям буду дивитися, чи корінчики тут дійсно гарно нарощені, саме в цьому горщику, чи це була перевалка. І це буде зараз гарно видно. Ось дивіться. Дуже молодесенькі корінчики, отакі, які я люблю якраз. Чому я люблю саме ось такі? Бо вони гарно будуть приживатися. Бачите? Гарнюнічка, прям гарнюнічка пригарнюнічка. Буду саджати, дивитися, як вона буде зростати. Ось ці її колосочки симпатичні. Щось мене прям поперло, знаєте, на ось ці злаки. Люблю їх дуже. От дивилася на них саме в чужих садочках, спостерігала, мені подобається. А потім думаю, а чого я спостерігаю їх в чужих садочках, якщо я можу сміливо їх взяти, посадити в своєму. І спостерігати, і насолоджуватись красотою. Чого так зробила, не знаю. І час йшов, і я нарешті ось тільки-тільки в двадцять п'ятому році їх придбала. І ще покажу вам один сорт злакової трави.
Так, гарно доїхали рослиночки. Все добре, упакування добре, все супер. Подивіться на цю злакову траву. Я замовляла собі війника. І зараз я подивлюся, чи то є так. На світлині він був такий здоровенний. Він у форматі відео був такий здоровенний, прям такі горщики. Мабуть, я щось чи не додивилася, чи щось не зрозуміла. І це я говорю про те, що, друзі, завжди треба питати, якщо вам щось не зрозуміло, декілька разів, і повинен продавець вам усе розказати, розжувати, щоб вам було зрозуміло, що ви отримаєте у подальшому, коли будете замовляти в того чи іншого продавця його рослини. Щоб не було оце так, як у мене. От своїм дівчаткам я намагаюся розказати та показати. А тим паче, якщо це просять. Так, це якийсь тут бур'ян. Що ми з вами маємо? Війник Карл Фостер. Мабуть, він вже є в усіх, а в мене ще нема. Отримала я його. От прям порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, можна так сказати, вісім, дев'ять, дві останні гілочки. Це взагалі такі таніпуськи, подивіться. Але рахую, що треба вам це бачити і знати. Ось такі малявки. Можна так сказати, що шість повноцінних, ну, такий кущик. Ну, він, він отакий, друзі. От вам просто беру і показую, як виглядає. Дивіться. Ось такий. Бачите? Я знаю, що всі злакові трави, вони гарнесенько наростають, з ними все буде добре, якщо за ними хоча б трішечки подоглядати з моменту придбання. Ну, але як є. Ось такий гарнюнічкий. Ну і на завершення покажу вам ехінацею, яку я отримала. Зараз буду вам, дівчат, показувати, що тепер буду мати в своєму садочку ще.
Так, ось така гарнюнечка приїхала. Але я б хотіла, звісно, більше по розмірам. Ну, але як є. Ось такий колір цікавий, дуже цікавий. У мене такого сорту нема. І сорт, звісно, не підписаний. Тобто мені треба піти тепер в наше спілкування і дізнатися цей сорт, переписати його і таке інше. Ось це я не люблю, розумієте? От такий, дівчаточка, є в мене посадковий матеріал моїх рослинок, ті, за якими я буду доглядати, ну а також милуватися красою у наступні роки. Ще раз вам нагадаю, друзі, підписуйтесь на мій канал для того, щоб мати змогу також за ними спостерігати, роздивлятися їх в тому чи іншому ландшафтному дизайні на моїй ділянці, з ким я буду поєднувати ці рослинки, ну і найголовніше, як вони будуть зростати, які умови я для них підібрала. І буду з цим всім, цими дійствами ділитися з вами та про все це вам розповідати у моїх подальших відео на моєму каналі. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра і усім пока-пока. А ви напишіть, що думаєте з цього приводу, як вам подобаються такі рослинки, чи не подобаються, як ви рахуєте, чи гарний посадковий матеріал все ж таки у мене, чи не дуже. Буду всім вдячна за коментарі, за підтримку, ну а також ваші вподобайки, найголовніше спілкування, яке ми з вами зможемо один одному подарувати під цим відеороликом, а також під іншими моїми відео. Тепер точно до зустрічі і всім пока-пока.